Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для автомийки. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх фінансових обрахунків. У розділі «Каси» зазначаються ваші каси та банківські рахунки. У розділі «Фінансові статті» заповняються причини витрат та джерела прибутку. Розділ «Співробітники» реєструє ваш персонал. Окрім того, тут можна вказати відсоток оплати співробітнику з кожної послуги в разі відрядної оплати праці. Послуги являють собою каталог послуг, які надає ваша організація, з зазначенням їх вартості. Для зручності та швидкого вибору їх можна розділити на потрібні категорії. З допомогою довідників інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Уся основна робота у програмі відбуватиметься у блоці «Модулі». Надані послуги фіксуватимуться у розділі «Мийка». Коли ви матимете багато записів, з допомогою пошуку ви зможете вивести перелік наданих послуг за певний період. Якщо ж лишити поля порожніми, програма виведе перелік усіх виконаних робіт. Для додавання нового запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Далі фіксується індивідуальний реєстраційний номер автомобіля. Надана послуга вибирається з уже заповненого каталогу, а працівник – з довідника вашого персоналу. Необхідну до оплати суму програма виставить автоматично. У базі за кожним параметром можна виконати швидкий пошук або розгрупувати та впорядкувати за обраними критеріями, наприклад, за обраним співробітником за поточний день.
Вкладка «Гроші» дозволяє вести облік будь-яких фінансових рухів, наприклад, по оренді приміщення, оплаті комунальних послуг або за розрахунками з постачальниками реагентів. Кожен запис фіксує точну дату, фінансову статтю, користувача програми та суму. У блоці «Звіти» формується необхідна для фінансового та управлінського обліку статистика. Рух засобів покаже загальну картину прибутків та витрат вашої організації за обраний період. Наочна візуалізація допоможе проаналізувати прибутковість вашої справи. Звіт «Реєстр платежів» виведе статистику по кожній касі та безготівковим платежам. Детальна оцінка руху засобів гарантує аналіз усіх фінансових статей, зміни витрат та прибутків по них за попередні місяці. Зведення по працівниках покаже ефективність роботи вашого персоналу, автоматизує розрахунок відрядної оплати праці за обраний період. Зведення за послугами забезпечить наочний аналіз попиту на послуги вашої організації та оцінку надходження коштів. Спеціально для керівника програма забезпечує також і аудит усіх внесених у базу змін. По кожному запису можна дізнатись, хто, коли та які правки вніс. Ця можливість гарантує вам необхідний фінансовий контроль. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!